Всім привіт, ми продовжуємо грати в Minecraft. Я чуть-чуть змінив свою хату, зробив тут, додав тут такі вікна та змінив другий поверх. Я казав, що я зроблю шкільну кімнату собі, я її собі зробив. Тут гарний краєвид. Також посадив тут дерева, тут в мене ліжко. І ще я продовжив собі шахту донизу. І поставив сходи, щоб зручніше було бігати. Скоріше всього, що сьогодні я покажу. Ну, не покажу, а просто буду бігати вночі. Мучитися всякими там кріперами, зомбі, скелетами і ендерманами. Зараз я хочу вирушити в мандрівку. Знаю, що попереду болото, але я хочу подивитися і знайти собі зимову локацію. Щоб дістати трохи снігу, зробити сніжки або ще якісь цікаві штуки. Думаю, відео я продовжу тоді, коли знайду якусь цікаву річ. Ух ти. Тут вже як щось цікаве є. Ну ладно. Потім я почав продовжити, бо вже настає ніч, а я не знаю, де моя хата. Вроді би вона в тому напрямку, але я повністю не впевнений. А зараз темніє, а я маю тільки один кусочок меча. Що ж робити? Ясно, добре, зараз би було заховатися в якійсь там дирці або ще десь, щось викопати. Але я так побігаю. О, бачу вже кріпера. Як вони мене всі лякають. Скелет. Де ж моя хата? Ух, скільки їх є. Бачу попереду гори, але я не впевнений, що моя хата. Я краще обійду того скелета. Ой, блін. Блін. Фух, втікли. Я десь бачу ту раніше печеру. А от чи тут є моя хата? Угу. То що за гора? О, во моя хата. Хух. Б'ємо того. Зомбі.
Як добре, що я знайшов свою хату. Фух. От ми вже і в хаті, вже вбили тут скелета, який тут появився. І зараз спускаємося в мою шахту. Тут я вже добув всякі цікаві матеріали. Багато вугілля, металу. Але так і не знайшов ніякої печери. А вона мені потрібна. Я вже майже докопав до самого дна, а так і ніякої печери нема. То обідно. Думаю, продовжу, коли знайду якусь цікаву печеру. Я як тільки зупинив відео, зразу знайшов то озеро. І тут воду. Але все-таки то маленька печера. Все. Зараз. Ух ти, алмаз! Зразу алмаз знайшли. Цікаво, цікаво. Треба зробити сталеву кірку. Обов'язково. Блін. О. Головне не забути, що тут є алмази. Викопаємо то. Блін. Думаю, зараз зроблю сталеву кірку і повернемось. От ми вже спускаємося, я вже маю сталеву гарну кірку блискучу. Вже тільки що з'їв з того зомбачатину зомбаче м'ясо і зразу отравився. Треба нам зробити ферму. Розводити, точніше не розводити, а просто садити пшеницю. І їсти хліб. Мене задовбало вже їсти то нещасне зомбаче м'ясо. Добудемо алмазики. Ух ти, два. Три. Чотири. Непогано. Ух ти. Скільки їх тут є? П'ять. П'ять діамантів. Супер. Але шкода, що печерка така маленька. Може, хоч тут щось буде.
Ну. Ні, пусто. Думаю, закрию той хід. Головне не впасти в лаву. А то в мене вже таке було. Піду заховаю краще свої діаманти. То потім треба продовжити сходи донизу. Що тут таке було? Такі звуки часто бувають, коли знаходиш печеру. Тут вроді би печери не було. Ох, як я не люблю таких звуків. А ну його в баню. Піду наверх. О, сонце стає. Зроблю я окремий сундук краще. Поставлю собі його біля ліжка. Блін. Блін. Там будуть лежати мої найдорогоцінніші речі. Діаманти. Я тільки що переглянув відео, яке я знімав. Там я сказав, ми починаємо продовжити, ну то капець, не тільки я таке можу сказати. Я коли говорю, навіть не помічаю, що я говорю. Ух ти. Зелений гад. Піду його замочу. Тільки заховаю кірку. Думаю, скоро може буду закінчувати своє відео. О, іди сюди, іди сюди. На, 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 на. Жук. Іди сюди. Іди сюди. Блін, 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 блін. Дебіл. А, як вони мене бісять. Дирку тепер закривати треба. А. Блін, землі нема. А закриємо каменем. У мене не так його багато. Все. Ну що, думаю, на тому ми вже будемо закінчувати відео. Дякую всім, хто дивився, підписуйтеся, коментуйте та ставте лайк.